Рівно 96 років тому Українська та Західноукраїнська народні республіки об'єднались. Сьогодні свято Соборності нашої держави носить гіркий присмак. У Хмельницькому важливий в історії країни день розпочався із вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. 22 січня виповнився рік від трагічних подій під час Революції Гідності. Першими за вільну та європейську Україну загинули Сергій Нігоян, Михайло Жизневський і Юрій Вербицький. Влада міста та області, а також громадськість віддали шану подвигу усіх героїв сьогодення, поклавши квіти до меморіально-скульптурної композиції «Віра, надія, любов», на якій розміщені фото загиблих. Схилити голову перед ними на Майдан Незалежності прийшов і народний депутат України Сергій Мельник. Хвилиною мовчання людей, які віддали життя за нашу державу, вшанували і під час урочистостей з нагоди Дня Соборності у дитячій школі мистецтв. У своїй промові Сергій Іванович зазначив, українська історія повторюється. Можливо, це шанс виправити власні помилки.
Той лозунг, який, як був раніше, «Схід і Захід разом», він особливо звучить актуально сьогодні. Я вважаю, що в нас є оцей шанс, мабуть, і ті випробування, які нам посилає Господь Бог, Він все-таки от згуртує націю. Як оці складності, ви знаєте, як не буває, от вони все-таки дадуть можливість і в цей непростий час. Я думаю, що все-таки будуть ці зміни. Іншого просто немає.
За словами народного депутата, для щасливого життя українців важливо подолати не лише зовнішню агресію, а й внутрішні проблеми. У тому, що світле майбутнє нашої країни у руках молоді, переконаний почесний хмельничанин, який сам пройшов війну, Григорій Атаманюк.
Молодежь должна стремитися к этому, щоб у нас ни войны нигде было, щоб мир существовал. Надо, щоб об'єднання було всіх народів. Надо зробити, щоб правительство стремилося об'єднати.
Після урочистостей громада міста знову перемістилась на Майдан Незалежності, де відбулась церемонія прощання із 25-річним кіборгом Дмитром Івахом.